Скажіть, будь ласка, якщо хлопці викидували ваші речі з автомобіля, чому ви їх не підібрали, коли залишали місце події?
Ну, в мене був шоковий, ну, ну, в мене трошечки був шоковий стан. Я е, не зразу зміг прийти в себе.
Чому ви не викликали працівників поліції з місця події, а зникли?
В смислі зник?
Якщо на вас було вчинено напад, як ви вважаєте?
п'ятдесят метрів отак відкрити. Зачекайте, будь ласка, чи ви зрозуміли, пане прокурор?
Да.
Місце... Ви були на місці події?
Я був на місці події.
Ви були на місці події?
Да, був. Я був.
Обвинувачений, обвинувачений, е,
Ви, ви бачили?
Да, я був.
запитання ставить прокурор, потім запитання поставить захисники, потім суд.
Ага, ви...
Ви запитання, будь ласка, до свідків ваші прокурор не ставить.
Все, я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Добре. Пане прокурор, так як ви були на місці події, ви бачили, що місце події знаходиться, так як вказано в матеріалах справи, близько ста метрів. Хоча насправді там метрів п'ятдесят. Я цього не заперечую. Я був в шоковому стані, мій телефон знаходився у Володимира на зарядці вдома. Мені потрібно було повідомити командування. Я вже, ну, я вже усвідомив, що сталася біда. Ми під'їхали туди, ми під'їхали туди, я...
Чому ви залишили місце події? От поясніть. Поясніть.
Я, я вам тільки що пояснив.
Позвонив. Відповідь
Я і на іншій мові вам пояснити не можу.
Зрозуміло, добре.
обвинувачений пояснив.
Добре, а чи не, чи не тому ви залишили місце події, що ви самі розкидали ті речі з метою інсценування нападу?
Добре, тоді надайте мені, будь ласка, документи слідчих дій. Там ж, зачекайте секундочку.
Я вам, я, я вам питання задаю, чи...
Ладно, так.
Секундочку, дозвольте, будь ласка.
Прохання до учасників.
Ваша честь, ну,
Прокурор, так. Пома- Допомагати суду вести процес не потрібно.
я ну, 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 ну.
Да.
Прокурор коре- коректно ставить запитання, без навідних запитань, обвинувачення дає відповідь без зустрічних запитань.
Да, перепрошую вас. Я зрозумів, перепрошую.
Все зрозуміло.
Яка, яка була необхідність здійснювати постріли в Тугая Руслана?
Ще раз повторюю, постріл мною було здійснено хаотично, так як мені загрожувало життя. Я спочатку взагалі не зрозумів, попав, не попав. Я вже потім побачив, що, що я попав, тому що мене він відпустив, і я побачив, що вони лежать. Я відразу же, відразу же завів авто, автомобіль, під'їхав до, до Володимира, загнав машину, побіг, взяв телефон, повідомив командуванню. Спочатку повідомив командиру роти, потім повідомив командиру взводу про те, що там відбулося.
Ваша честь, більш немає запитань.
Пропонується наступний порядок. Сторона захисту з матеріалами справи ще не ознайомлена.
Ні, ваша честь.
Суд може дати зараз вирішимо питання щодо клопотання прокурора. Проміжок між засіданнями, ознайомитися з матеріалами справи, і суд продовжить допит стороною захисту, допит обвинувачення.
Перерву.
Ви, ну, перерва буде до наступного судового засідання, не сьогодні.
Угу.
До ознайомлення вами з матеріалами провадження.
А те?
А коли наступне буде?
Ви хочете взяти участь?
Я біжу.
Так? Біжите?
Да-да.
Зрозуміло.
Ну, ми не заперечуємо, якщо суд зайнятий, то що ж, ну, ми не можемо вказувати, як суду працювати.
Зрозуміло.
Це ж не наше.
Так, прокурор, у вас ще якісь, якісь клопотання?
Клопотання про продовження строку тримання під вартою Андрія Степановича, оскільки він спливає, однак продовжують існувати ризики, що Андрій Степанович може ухилитися від суду та від покарання, вчинив під обвинувачується вчиненні кримінального правопорушення під час відбуття іспитового строку за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України, що свідчить про схильність до вчинення злочину, тому перебуваючи під вартою може вчинити аналогічні кримінальні правопорушення.
Угу.
Злочин спричинив непоправні наслідки, може впливати на потерпілих Тугай та Бойко. Тому просимо задовольнити клопотання та продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят днів без визначення розміру застави. Свою вину у умисному вбивстві не визнаю.
Перебивайте.
Не визнаю ніколи в житті.
Так, обвинувачений з приводу клопотання прокурора вам що заперечує?
Е, ну, що я можу сказати, ваша честь? Це ж на кожному засіданні, ну, одно і те ж.
Покладаєтесь на розсуд суду чи так? Захисник, будь ласка.
Ваша честь, я тільки що вступив в процес, але напередодні ознайомився з клопотанням про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Е, також заслухавши покази свого підзахисного, в мене виникла думка стосовно даного клопотання і стосовно е, тривалого часу тримання під вартою. Получається, що підзахисний, починаючи з восьмого четвертого двадцять другого року, з моменту затримання у порядку двісті восьмої ка пе ка України по теперішній час, мій підзахист знаходиться під вартою. І в мене, я не можу зрозуміти, чому е, під час продовження кожного разу клопотання про продовження строку тримання під вартою е, мій підзахисний не дав свої покази, свої пояснення з даного приводу. Е, тому що то, що вказує слідчий, я б хотів би послухати думку слідчого в судовому засіданні, на підставі чого він володіє такою інформацією, що саме е, Остапович підозрюється в скоєнні злочину, передбаченого частиною другої статті сто п'ятнадцятої, а не частиною другої статті сто дев'ятнадцятої взагалі. Тобто, тобто е, тут е, дуже виникає в мене багато питань до органу досудового розслідування, які були підстави для того, щоб тримати людину під вартою, не розібравшись і не встановивши істину по справі. Хоча тут, скажімо так, не так важко це було встановити, десять хвилин пояснень і все було відомо. Людина, яка тривалий час знаходиться в зоні бойових дій, І скоїла, ну я не знаю, злочин це не злочин, ну це важко мені зараз сказати, не ознайомившися зі всіма матеріалами даного кримінального провадження, яке знаходиться в залі судового засідання, а я би хотів би, ваша честь, поставити декілька питань е, своєму підзахисному з дозволу суду, ваша честь.
Ну, коротко, будь ласка.
Да, да, коротко.
Допит, допит буде
Да, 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 ну я ж це чисто по, згідно клопотання про продовження строку тримання під вартою. Е, скажіть, будь ласка, були ви раніше в цьому суді чи не були? Тобто в селі, де ви скоїли як, перший раз в цьому селі, так?
Перший раз.
Да?
І,
А скажіть, будь ласка, ви були у формі З С У?
е, я був без форми, але в мене була е, пов'язка, машина була е, обозначена і всі.
Військова. А пов'язка яка у вас була?
Е, с- ну, е, з скотчем синім.
З синім скотчем. Так, це був тоді, який це був період? Це період був квітень місяць, так?
Вось, ну це ж восьме квітня.
Квітень. Тобто ще були, скажімо так, зона активних бойових дій біля Києва. Скажімо, майже так.
Так, так, так. Київ ще не було оголошено, що Київ звільнений.
Я зрозуміло. Скажіть, будь ласка, в цих осіб, які, в яких у вас виник конфлікт, в них були якісь предмети? Чи погрожували вам застосування якихось предметів? Тут прокурор вказує на собаку. Може, вони собакою вам погрожували, чи собаку на вас травили і на вашу знайому, яка є свідком в даному кримінальному провадженні.
Е, Та ні,
Пам'ятаєте ви чи не пам'ятаєте?
е, я не пам'ятаю. У мене, про- ну, в мене просто тоді такий стан був, що ну, хто зрозуміє, а хто, хто не зрозуміє, це вже таке.
Скільки ви років вже на війні, в АТО і...
Ну, я в чотирнадцятому році з самого початку пішов, е, з березня місяця.
З якого місяця?
захисник, захисник.
Березень місяць?
Це вже перетворюється не на розгляд клопотання, а на допит
Ваша честь, це просто...
Ні, ні, ви давайте
обвинуваченого.
Ні, ні.
дослухайте.
Ваша честь, я вибачаюсь, просто це...
Зачекайте, будь ласка, ви підніміться. Ви учасник розгляду?
Так, ваша честь. Е, ні, я не учасник.
Чи ви, ви, ви вважаєте, що суд розглядає це всім залом?
Е, дивіться.
Присядьте, будь ласка, не порушуйте, інакше ви будете видані з залу судового засідання.
Ви ще дозвольте пояснити одне питання.
Коротко.
Коротко. Коли давав пояснення мій підзахисник, він казав, що він не пам'ятає. Тобто в мене таке питання, чи були в нього контузії, були травми, були поранення під час чотирнадцятого року? Тому як війна з Росією у нас вже продовжується одинадцять років. І за цей час, я думаю,
Коли ви ознайомитеся з матеріалами судової справи, відповідь там є. То, будь ласка,
можливо, ваша честь, да є. Я не... Ну, тут ще декілька питань є.
коротко.
Хто викликав швидку поліцію?
Володимир, е, ну, чоловік, до якого ми приїхали. Е, Це я його попросив.
При вас, коли був протокол огляду місця трупів, брали в них аналіз крові?
Так.
На алкоголь чи на наркотики? Чи таки погрузили і завезли?
Дивіться, я, я не можу вам це сказати, тому що я знаходився в будинку.
А, а трупи були знаходилися на відстані. Зрозуміло, питання знімається.
Так. Там е, знаходився Володимир.
Е, наступне питання.
Так.
Скільки е, ви е, пістолети в руках тримали після того, як зробили постріли?
Ну, я його поставив.
Скільки патронів було? Магазин витягували?
Я вже потім дізнався в, в будинку.
Ви його більше в руки не брали?
У Володимиру будинку я вже дізнався, що там в обоймі залишилося е, два, два набої. Ну,
Е, так, почекайте. В Т Т сім патронів.
один патронник.
Ну так виходить, два в магазині, один, три виходить. Чотири вистріли було.
Е, шість вистрілів було.
Я не можу зрозуміти, де, де ще два патрони взялися.
Це до кого запитання ставити?
Ну, бо щось це питання до мене. Як сім патронів, шість вистрілів, один магазин буде, буде пустий і один патрон патроннику. А він каже, два патрони залишилося. Ну, це питання до, до, до судового розслідування.
Ну, там ще багато є важних моментів, які...
Ви знайомі з бойовим статутом Збройних сил України?
Суд знімає це запитання.
Звичайно.
В межах розгляду клопотання, це зайве запитання, будь ласка, поставити їх, як будуть допитувати обвинувачення стороною захисту.
Справа. Це чому застосовувалася зброя?
Обґрунтованість підозри вирішувалась, перевірялась раніше. Зараз справа за обвинувальним актом.
Ваша честь, обґрунтованість підозри.
Не сперечайтеся, будь ласка.
Я не буду, я не судом не можу спорити, але е, в даному випадку е, підозру погоджував прокурор, який мав якісь докази, що саме частина друга статті сто п'ятнадцять, а не, а не стаття сто дев'ятнадцять. От не виникає питання, хто це погодив і чи хай він прийде сюди ці покази. Я на яких підстав, які докази є саме частини другої статті сто п'ятнадцять. Умисел повинен бути. Ваша честь, це був навмисне вбивство, чи це був навмисне?
Стадія дебатів у нас планується в подальшому.
Ваша честь, згоден з судом повністю, але в нас вирішується питання про застосування міри запобіжного заходу, ваша честь. І прокурор вказує застосувати запобіжний захід без внесення застави, без жодної, жодної альтернативи. І в даному випадку я тут не можу не погодитися, частина друга статті сто п'ятнадцять передбачає таке. Але насправді тут була зовсім інша подія, як ми так почнемо розбиратися. І це повинно було з'ясуватися ще захистом, який був на судовому розслідуванні під час підготовчого судового засідання. Але цього не було зроблено ще чомусь. Мене цікавить оце питання. І тому ще я прошу суд звернути на це увагу. І е, все ж таки, я б хотів би, щоб мій підзахисний, е, враховуючи його матеріальний стан, не е, вийшов під заставу, а від цілодобовий ніч, нічний, цілодобовий домашній арешт вийшов. Проживати в нього в місті в Києві є де. Це не є таке питання, яке може вирішити. Тому що в даному випадку, ну, це, давайте, це противозаконно утримувати людину, яка з чотирнадцятого року десять років, десять років була на війні і зараз, е, скоївши злочин, який, на думку захисту, я вступивши в процес на протязі е, години чи тридцяти хвилин, ну, згідно того, що я колись вивчав в Академії внутрішніх справ, в інституті юридичному, то е, дії було, слід було кваліфікувати зовсім по-іншому, ваша честь. Тому я прошу суд прийняти е, зовсім інше рішення, не е, запобіжний захід тримання під вартою, без внесення застави, а все-таки цілодобовий домашній арешт, ваша честь.
Дякую.
Так, колега ваш бажає, що
Так, ваша честь.
Значить, да, я бажаю, я хотів.
питання не повторюйтесь, якщо відповідали
Ні, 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 я не буду
Да, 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 да.
спочатку.
питання задавати, я звертаю увагу суду на наступні обставини. З приводу обґрунтованості підозри я одну фразу скажу. Тобто, на жаль, е, наш обвинувачений, ну, не дав покази на досудовому слідстві. Ну, за порадами чи, ну, как би, це, я вважаю, що це на превеликий жаль, тому що ту версію, яку він озвучив, якраз вона абсолютно повністю узгоджується з матеріалами справи. З, я з матеріалами справи, які знаходяться в суді, ознайомився. Е, якраз е, посилаючись на матеріали справи, то есть я звертаю увагу суду, що е, судом досліджувався слідчий експеримент, згідно якого, то есть, е, в слідчому експерименті те саме, що на нього вчинили напад. З- Він діючий, до речі, звертаю увагу суду, діючий військовослужбовець Збройних сил України і не звільнений. Тобто, ну, е, він, у нього в машині була зброя, були гранати, які е, намагалися витащити невідомі люди, один з яких явно був в стані алкогольного сп'яніння, що підтверджується матеріалами справи, до речі. Е, причому, то есть, ну, одного там підтверджується сто відсотків, інше, то есть, как бы, е, я так вважаю, що там чомусь немає, то есть, результатів, хоча е, результати і кров бралася, і все інше бралося, але результатів немає, щось по-іншому. То есть, как бы, от один до одного є, то есть, тому я і прошу, то есть, до- долучи, щоб я ознайомився з матеріалами прокурора, на мою думку, він не всі, то есть, долучив. Далі звертаю увагу суду. Прокурор намагається переконати суд, що у нас людина е, самостійно потім розкидала речі. Але коли оглядалося місце події, я знайомився, то есть, робилися змиви, то есть, його машини, там, де саме е, його в- полізли в цю машину е, сторонні особи, які намагалися з заднього сидіння, ви- ви- з заднього сидіння викинути його зброю. Якраз робилися там змиви, там є, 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 якраз є матеріали. Де ці змиви, то есть, і куди що залиш, ну, це ж мені невідомо. Тобто прокурор знову таки ці матеріали не долучив. Е, Звертаю увагу суду, що е, оглядалися речові докази, куртка Айдар, яка була викинута, то есть, в крові, то есть, ну, как би, це його куртка, а не якийсь. І прокурор намагався цю куртку видати за куртку одного з е, вбитих. Ну, не вийшло у прокурора.
Та ти що, як це так?
Ну, так от, з надписом Айдар.
Ну, не, ну не шмогла.
То есть, да. Е, звертаю увагу суду, що дійсно діючий військовослужбовець діяв повністю у відповідності до статуту Збройних сил. Мені дуже прикро, що е, військовий прокурор не захищає в даному випадку взагалі, то есть, військового, то есть, який діючий, то есть, захищав свою зброю. Тепер звертаю увагу з приводу того, що е, о, е, які ті, тоді були часи. Тоді були часи, що не у всіх військовослужбовців була форма, але то есть, тоді були е, обов'язкові опізнавальні знаки на рукавах. Кожен день вони мінялись. Або жовта стрічка, або синя стрічка, то есть тоді. І якраз от е, обвинувачений був повністю за пізнавальними знаками, була зброя і була, був автомобіль, то есть, який належить військовій частині. Звертаю увагу суду далі, що він з приводу, тепер з приводу ризиків. Суд же повинен досліджувати ризики. Після скоєння обвинувачений від місця події до будинку знаходиться не більше п'ятдесяти метрів. Я сам був теж на тому місці, я виїжджав. Отак місця події до будинку, в який він приїхав, не більше п'ятдесяти метрів. Він приїхав в будинок, взяв телефон свій з зарядки і одразу зателефонував командиру. І сказав, що відбулося. Потім він попросив, тобто, оскільки був в шокі, то есть, він попросив е, Власника будинку викликати поліцію і викликати швидку. Все. Далі то вже діє власник будинку. Він здав свою зброю, як тільки приїхали військові, зброя була винесена повністю. Дочекався поліцію. Поліція на нього навіть кайданки не вдягала, коли він, ну, приїхала. Побачила, що людина абсолютно, то есть, здається, абсолютно, то есть, не намагався втекти, не намагався скоїти інший злочин, взагалі нічого. То есть, повністю, то есть, от не намагався нічого. Тобто, тому з приводу ризиків, що він буде втікати, немає. Тепер з приводу звертаю увагу суду, що ризик втечі – це не єдиний ризик, який передбачений кримінальним провадженням. Передбачений ще тобто, вплив на свідків, передбачений тобто, що зіпсування речових доказів, передбачені, ну, інші ризики. В даному випадку у нас е, судове слідство йде на завершення. У нас допитані всі свідки, абсолютно всі. Вплинути на свідків він просто фізично вже не може. Ну, які вже були опитані. Е, знищувати речові докази. Вони були досліджені абсолютно всі, речові докази, які є в матеріалах. Тобто, вже тобто, знищити речові докази він не може. Псувати документи, всі вже були досліджені в судовому засіданні. У нас прокурор зараз наполягає, що залишився один єдиний ризик – втечі. Один єдиний. Звертаю увагу, єдиний ризик втечі. З яких підстав він буде втікати, якщо він з самого початку сам викликав поліцію і не тікав? Якщо він не тікав, коли все відбулося, то з яких підстав йому тікати зараз? Просто виникає питання. І куди йому тікати? Взагалі немає нічого. Ну, тому в даному випадку, то есть, как би, ризик єдиний, я звертаю увагу суду, єдиний, який то есть, зараз обґрунтовує прокурор, він ще інших вже не може вже обґрунтовувати, тому що інші вже досліджені. То есть, как би, просто явно надуманий і не підтверджується матеріалом справи. А з приводу підозри обвинувачення, да, я вважаю, що все ж таки, то есть, как би, невірно було кваліфіковано його дії, то есть, на жаль, то есть, как би, не перевірялась е, взагалі версія самозахисту. Хоча єдиний свідок, який був на місці події, який все бачив, все підтвердив. І слідчий експеримент не спростований. Слідчий експеримент, то есть, перевірявся, справи робились чисельні експертизи, все підтверджується. Тобто, на слідчому експерименті, що людину полізли в машину і витащили зброю з заднього сидіння. Да за цю зброю, коли в нього витащили гранати, то можна було, ну, все. Будь-який військовослужбовець по-іншому би не діяв би на цьому місці. З приводу кількості пострілів не знаю, то есть, как би, але будь-який військовослужбовець застосував би зброю, якщо у нього з заднього, там, заднього сидіння витащили гранату. Ну, що, ви що, ну, як це так? Тому я вважаю, що дійсно, то есть, можна застосувати більш м'який запобіжний захід, враховуючи, що навіть сам прокурор не заперечує, що залишився один єдиний ризик втечі, який, на думку захисту, явно надуманий.
Значить, звернути репліку.
Суд видається нарадчої кімнати. Суд видається нарадчої кімнати.